Розслідування злочинів проти демонстрантів під час Революції Гідності проходило неефективно, істотного прогресу так і не досягнуто. Таку критичну оцінку слідства оприлюднила міжнародна консультативна група, створена за ініціативи Ради Європи. Загальний висновок звіту – розслідування не відповідає вимогам Європейської конвенції. Кількома днями раніше Єврокомісія у своїй доповіді про ситуацію в Україні теж рекомендувала офіційному Києву незалежно розслідувати факти насильства проти демонстрантів Євромайдану із листопада тринадцятого до лютого чотирнадцятого років, а також трагічні події, що сталися торік у травні в Одесі.
двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого – день масових розстрілів на Майдані. У звіті міжнародної дорадчої групи зафіксовано, більшість демонстрантів вбили з автоматів Калашнікова, що були на озброєнні у Беркута. Близько тридцяти осіб розстріляв спецпідрозділ із так званої групи «Садовника». Решту вбивали з інших вогневих позицій. Ще близько десяти героїв Небесної Сотні були поцілені з дахів. На вулиці Інститутській загинули сорок дев'ять демонстрантів. Щонайменше троє з них застрелили або з будівлі консерваторії, або з готелю «Україна». Участі третьої сили у цих злочинах міжнародні експерти не виключають. Однак звітують, українські правоохоронці не надали необхідних доказів. Навпаки, офіційне слідство запевнило експертів у відсутності доказової бази. За минулої влади оперативного розслідування не було. Втрачені головні докази, документи та зброя, визнають експерти. Однак зауважують, і за нинішньої влади від самого початку у слідства були недоліки.
Which had undeniably been committed by law enforcement officers, and had been allocated the investigation of crimes allegedly committed by the so-called Titushki, despite the undisputed evidence that Titushki had been engaged, supported, and armed by former officials of the ministry.
Зокрема, Ем Ве Ес мало розслідувати злочини, які були скоєні власне правоохоронцями. До того ж, їм доручили розслідувати злочини, які, напевне, були скоєні так званими тітушками. Хоча є безумовні докази того, що тітушок наймали, підтримували, забезпечували і навіть озброювали колишні представники цього міністерства.
Ще наприкінці літа в Україні залишалися від восьми до дванадцяти ключових підозрюваних, колишніх беркутівців. Однак їх не затримали. Це лише один із прикладів некоординованої роботи слідчих груп Генпрокуратури та Ем Ве Ес, про які йдеться у міжнародному звіті.
З нашої точки зору, є серйозні підстави вважати ставлення Міністерства внутрішніх справ не таким, що вело до співпраці, а в певних моментах навіть створювало перешкоди.
There were, in its view, strong grounds to believe that the attitude of the Ministry of the Interior had been uncooperative and in certain respects obstructive.
У звіті також наводиться кілька епізодів про роль судів у стримуванні розслідування.
In particular, the decision of the Pechersky District Court to release to house arrest the commander of the Berkut unit, who had been charged with thirty-nine murders and who has since his release disappeared, has had
Зокрема, рішення Печерського суду відпустити під домашній арешт командира загону «Беркута», якого звинувачували у вбивстві тридцяти дев'яти людей, і який після того, як його випустили, зник. Це дуже серйозно вплинуло на результат розслідування.
Це типовий механізм гальмування справи, пояснює правозахисник Володимир Василенко, у минулому суддя Міжнародного кримінального трибуналу з колишньої Югославії. Очолювана ним громадська комісія з розслідування порушень прав людини після розстрілів на Майдані одразу ж почала збирати інформацію про злочини проти демонстрантів. Такі свідчення важливі для відтворення цілісної картини тих подій. Однак, згадує правозахисник, після розмови з колишнім генпрокурором зауважив, що офіційне розслідування не відповідало масштабам трагедії.
Він відповів, що, по-моєму, порушено сімдесят сім справ, фігурує десь близько сімсот-вісімсот людей. Ну, це явно недостатньо. За допомогою анкетування і класифікації злочинів, які були вчинені, ну, вбивство, масове вбивство, катування, викрадення людей, переслідування. У нас ми склали таблиці спеціальні, і там фігурує більше двох тисяч людей, постраждалих від, значить, злочинів.
Ці дані передали до Генпрокуратури, де вже заявили про створення єдиного реєстру справ, пов'язаних з Майданом.
Картины. Каждая область, в том числе город Киев отдельно, в том числе Генеральная прокуратура, значит, составит реестр всех дел, которые касаются Maidan. Более того, не только Maidan, а всех дел революции. Мы их сделаем все в электронном виде.
Правозахисник Тарас Гаталяк координує діяльність частини адвокатів постраждалих учасників Євромайдану. Каже, без моніторингу європейських організацій справа просувалася б ще повільніше.
Ефективність розслідування вбивств, злочинів на Євромайдані, економічних злочинів з сім'єю Януковича, воно, як оцей лакмусовий папірець, воно показує хід проходження реформ в Україні. І оскільки сьогодні незадовільний хід розслідування, ми можемо стверджувати, що хід реформ є теж незадовільний.
Слідство не відповідало вимогам Європейської конвенції. Такий вердикт міжнародної дорадчої групи. І навіть той факт, що більшості замовників та виконавців тих злочинів вдалося втекти з України, не виправдовує серйозних недоліків розслідування. У цьому сходяться як міжнародні, так і українські експерти.
Злочини, які вони вчинили, організовували, були замовниками, організаторами і замовниками, то вони не мають терміну давності. І ці, так мовити, посадовці колишні, вони повинні знати, що дамоклів меч правосуддя, він висить над, над ними і рано чи пізно він опуститься.
У Євросоюзі і раніше критично ставилися до безкарності та безвідповідальності українських правоохоронних органів, нагадують правозахисники.
The agenda of the Foreign Affairs Council, uh, we had uh, Africa as a strategic debate, not only threats, obviously not the terrorism one, uh, but also two, that's not only people, but also
Вимоги ефективно розслідувати злочини проти демонстрантів на рівні з реформуванням міліції та судів внесли до переліку рекомендацій Єврокомісії. Міжнародні зобов'язання України щодо розслідування та притягнення до відповідальності винних також були у центрі переговорів прем'єра Арсенія Яценюка та канцлера Німеччини Ангели Меркель. І хоча у Берліні з розумінням ставляться до недосконалої роботи українських установ, однак наполягають на більшій прозорості у розслідуванні злочинів проти учасників Євромайдану.